Знаходжуся на селищі Станційне Новобузького району. Як ви бачите, хто палив степ і до залізничних шляхів підкрадається полум'я. Як ви бачите, вдалі там під'їхала пожежна машина і МЧСники вже в- машина прибула майже миттє- миттєво. То зараз такий період, що треба поводитись з вогнем обережно з вогнем і не палити кострів, а якщо розвели кострище, то треба його по правилам відділити від трави і інших рядом матеріалів, які швидко загоряються. Я не знаю, чи вам видно, а мені зараз видно, пожежник вже побіг е, до полум'я туди, дивитися, де воно горить, ближче до путів. Ну, я так розумію, що обмежено е, розповсюдження вогню буде обмежено залізничною колією, то догорівши до колії, полум'я зупиниться. В безпосередній близькості до пожежі знаходяться ємності, ну, можливо, вони порожні.